Вітаю вас, мої дорогі! Сьогодні шістдесят п'ятий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Ми ретельно спостерігали за змінами, які відбувалися на протязі цього періоду. І на прикладі тих змін, які відбувались у природі, ну, в даному випадку з деревцем. По аналогії ми намагалися відслідкувати зміни, які відбувалися з нами у нашому житті. Звичайно, один день дещо схожий на інший, але кожного разу все-таки є які-то зміни, і вже треба враховувати це, коли планувати на наступний день свої зусилля, дії, свою увагу. Куди буде звернена наша увага, туди будуть направлені і наші сили, наші зусилля, наш ресурс. І це буде потім збуватися. Хаотично робити якісь справи, ми і отримаємо хаос. Зовсім не те, що нам хочеться, те, що ми плануємо. Для того, щоб все-таки результати були вагомі, щоб це можна брати як основу для подальшої своєї діяльності, необхідно зберегти внутрішній спокій, внутрішню гармонію. Це у великій мірі залежить і від взаємин з тими людьми, які нас оточують. Значить, взаємини теж повинні бути гармонійні. Ну, як це можна назвати? Потрібно увійти в резонанс з станом гармонії і чітко старатись витримати, не перенапружуючись, а у спокійному темпі гармонійне відчуття взаємин і змін, які відбуваються в вашому житті.
Для цього потрібно спокій і аналіз свого життя. В цьому вам може допомогти інтуїція, той вплив, який на вас робить ваш ангел-охоронець. Ставте запитання, придивляйтесь до тих обставин, які вас оточують, придивляйтесь до того, що з вами трапляється. Робіть з цього висновки і чіткіше будете бачити напрямок свого розвитку. Так що я вам зичу тримати внутрішню гармонію, і щоб в цю гармонію, в резонанс попали і взаємини, і ваші відчуття, ваші дії, ваш настрій. Хай вам щастить!